Мій 28-річний чоловік зізнався мені, 27-річному чоловіку, що він гетеросексуал. Ми були одружені близько 3 років і зустрічалися приблизно 2. Загалом 5 років гей-відносин. Ми обидва чоловіки, завжди були чоловіками, і не думаю, що це зміниться найближчим часом. Наші стосунки загалом були здоровими. Звичайно, у нас бували незначні сварки час від часу, але які відносини бувають ідеальними? В кінці кінців ми завжди вирішували суперечки, і наша прихильність залишалася незмінною. Саме тому я зараз дуже збентежений тим, що відбувається між нами. Чому зараз? Я християнин. Я знаю, що багатьом людям це не подобається, але гей-християни існують. Мій чоловік був агностиком, не зовсім атеїстом, просто не підтримував жодну релігію повністю. І це мене влаштовувало. Я би підтримав його, якби він знайшов спокій у чомусь іншому. Йому не потрібно було ставати християнином, і, чесно кажучи, хоч це і звучить егоїстично, я б хотів, щоб він цього не робив. Я знаю, що це може зробити з мене погану людину, але після цього він змінився настільки радикально, що я сумую за тим чоловіком, яким він був раніше. Все почалося поступово. Він став розпитувати мене про уривки з Біблії. Ми почали ходити до церкви, він навіть постив на Великий піст. Різдво цього року було для нього вже не просто обміном подарунками. Я і був радий, що можу поділитися з ним цією частиною свого життя. Я виріс у релігійній сім'ї і довго боровся зі своєю ідентичністю. Якби не інші квір-християни, я б залишив християнство. Я був радий, що в нас є спільні інтереси, але все ставало дедалі більш радикальним. Раптом він почав ходити до церкви частіше за мене, що саме по собі нормально. Постійно носити Біблію з собою і цитувати вірші під час наших політичних дискусій. Я помітив, що його погляди почали зміщуватися вправо, і нещодавно він ретвітнув чийсь допис із написом «Твоє тіло – мій вибір». Ти ж твінк, тебе взагалі не мають стосуватися права жінок на репродукцію. Але це не зупинилося на цьому. Він почав підтримувати рух LGBT без T і поширювати шкідливі твердження про драг-квінів, при тому, що серед наших друзів є багато драг-квінів. Коли я сказав йому, що драг-квін набагато рідше шкодять дітям, ніж деякі пастори, він вибухнув і назвав мене язичником, додавши, що його друзі мали рацію. Це мене насторожило. Які друзі? Я запитав його, що він має на увазі, але він почав відступати. Сказав, що втомився і що нам краще піти спати. Я теж був втомлений і сперечатися тоді не мало часу, тож я вирішив повернутися до цього питання пізніше. В нашій спальні суміжня ванна кімната, і ми, звичайно, залишаємо двері відкритими. Цього разу, коли він пішов у душ, він замкнув двері. Це було дивно, але я нічого не сказав. Якщо він хоче встановити нові кордони, гаразд, але він міг би хоча б сказати мені про це, правда? Наступного дня у неділю я прокинувся, а його вже не було. Я припустив, що він у церкві.
Я теж зібрався і пішов до церкви, але коли прийшов, не побачив його там. Після служби я подзвонив йому і запитав, де він. Він сказав, що в церкві, але я відповів, що теж тут, його не бачу. Тоді він уточнив, що має на увазі іншу церкву. Не буду називати конфесію, щоб уникнути суперечок. Це стало для мене новиною, особливо враховуючи, що він ніколи про це не згадував, хоча все ще носив нашу Біблію. Я запропонував під'їхати за ним, щоб ми могли разом поснідати, але він відмовився, сказав, що не хоче, щоб його друзі мене бачили. Це боляче вдарило по мені. Я запитав, чи можемо ми хоча б зустрітися де-інде, але він сказав, що прийде додому пізніше. Через кілька годин він повернувся. Сказав, що нам треба поговорити. Я погодився. Я хотів запитати, чому він не хоче, щоб його друзі мене бачили, але перш ніж я встиг відкрити рота, він сказав: «Я гетеросексуал». Я застиг на місці, а він продовжив пояснювати, що його церква допомогла йому зрозуміти, що він не потрапить у Царство Боже, якщо продовжить жити у гріху, і що йому потрібно якомога швидше залишити мене. Він розповів їм про мій коментар щодо пасторів, і вони сказали йому, що я диявол, який намагається віддалити його від Христа. Він почав повторювати ту саму риторику, яку я чув від християн у дитинстві, і це мене дуже засмутило. Він навіть сказав, що мене можна врятувати, що в мене є традиційно мускулінний вигляд, і що мені просто потрібно відмовитися від гомосексуальності. Я почуваюся так, ніби потрапив у альтернативну реальність. Мені каже любов мого життя, що я диявол, якого треба повернути до Христа лише тому, що я заперечив його гомофобні висловлювання. Мій гей-чоловік став гомофобом. Вибачте, але за 5 років разом він раптом зрозумів, що він гетеро. Це так не працює. Ми ж не в якомусь іншому всесвіті, де компульсивна гетеросексуальність є нормою, правда? Я сказав йому, що він має піти, і що ми пізніше обговоримо всі деталі. Я все ще хочу його, я все ще люблю його, але я не розумію, як він міг подивитися мені в очі і сказати все це. Він почав сперечатися, що не хоче йти, що ми можемо залишитися друзями. Тоді я відповів, що ніколи в житті не буду дружити з квіром, який ненавидить самого себе. Він зібрав речі і пішов. Його геолокація показує, що він у якомусь випадковому будинку, де я ніколи не був. Думаю, це хтось із його церковних друзів. Я не знаю, що мені робити. Я справді щойно втратив чоловіка. Я не розумію, як це могло статися. Що мені тепер робити? Я вже сумую за ним. Оновлення. Дякую всім, хто дав мені щирі поради під минулим постом. Відповім швидко на кілька поширених запитань. Ні, у нього немає сімейної історії біполярного розладу чи будь-яких інших психічних захворювань, які могли б викликати різкі зміни.
Ні, він не зраджує мене з кимось із своїх друзів по церкві, але про це ще буде далі. Ні, він не бісексуал. Я бі, і ми про це говорили. Він розповідав, що експериментував у школі, але це було не для нього. Я поговорив з його сім'єю та нашими друзями про все це. Я пояснив, що ми розходимося через його новонабуту віру та його поведінку. Розповів їм, яку маячню він говорив, і всі зараз більше хвилюються за мене. Чесно кажучи, я не думаю, що мені загрожує небезпека. Я поговорив про це і зі своєю церквою, і вони сказали, що та церква, куди він ходить зараз, відома саме такими штуками. Хтось із них приходить після служби, чекає біля входу, і якщо хтось виходить сам, вони підходять і починають розмову. Вони прикидаються, що теж ходять до цієї церкви, поки не заговорять людину настільки, щоб запросити її у свою. Виявляється, мій чоловік ходив до моєї церкви навіть у ті дні, коли мене там не було, тож він часто залишався сам. Це реально хижацька схема, і мене страшенно бісить те, що він знаходив спокій у моїй церкві, а в результаті його звідти просто забрали. Останні кілька днів я мав з ним мінімальний контакт, але вчора ввечері він прийшов, сказав, що йому треба поговорити зі мною. Йому не сподобалося, що я зв'язався з його батьками, і він запевнив мене, що з ним усе гаразд у психологічному плані. Я хотів поставити йому всі питання, які накопичилися в мене з моменту його відходу, але не хотів перевантажувати його одразу. Я знаю, що він не зраджував мені, бо це було перше, про що я запитав. Точніше, я спитав, ти йдеш від мене, бо у тебе хтось є? Його відповідь була, що він не хоче йти, але жити в гріху він більше не може. А звідки він це взяв? Після того, як я почав його допитувати, він нарешті зізнався, що намагався зрадити. Той хлопець, який постійно приходив до моєї церкви і, по суті, завербував його, виявився настільки привабливим для мого чоловіка, що він слухав кожне його слово. Тож він спробував зрадити мені, але у нього не вийшло. І тоді він вирішив, що бути геєм – це найбільший гріх. Не сам факт, що він намагався зрадити, а те, що гомосексуальність – це гріх. Це просто виносить мені мозок. Дізнатися, що він хотів зрадити, але не зміг, ще гірше. Бо серйозно, ти спробував і отримав відмову? Це нереально принизливо для тебе і вдвічі принизливіше для мене. Я запитав, чи ці люди знають, що він був одружений із чоловіком, і він просто відповів, що сказав їм, що я ніби його гей-співмешканець, який його зіпсував. А тепер, коли він знову гетеро, я просто втратив здоровий глузд. Він бреше на кожному кроці. Він показав мені якісь уривки з Біблії, які були просто кардинально відмінні від тих, що є в моїй, і постійно намагався переконати мене, що мені теж треба змінитися. Сказав, що досі піклується про мене і хоче залишитися друзями. Я запитав, а що щодо наших спільних друзів? Він сказав, що вони вже надто зіпсовані. Він просто продовжував говорити, а я вже не міг це слухати. Це вже не той чоловік, якого я полюбив. І це мене бісить. Навіть зовнішньо він більше не був схожий на себе. Біла сорочка, класичні штани, найдурніша зачіска. Він більше не виглядав, як мій Ентоні. Чим більше він говорив, тим більше я розумів, що не хочу бути з цією людиною, якою він став. Він пішов.
І вдруге в житті залишив мене, не сказавши «я тебе кохаю». І я був окей з цим. Сьогодні вранці я поговорив зі своїм адвокатом і розпочав процедуру розлучення. Після цього я поїхав до місця, де він зараз живе, і постукав у двері. Частково тому, що я хотів, щоб господар цього будинку був свідком, коли я вручатиму йому документи. Частково тому, що я більше не хочу, щоб він приходив до мого дому. Двері відкрив той самий чоловік, про якого мій чоловік говорив раніше, і мені довелося стримувати лють. Я запитав, де мій чоловік, і коли він мене побачив, вираз його обличчя дав мені зрозуміти, що він такого від мене не очікував. Я чітко пояснив тому іншому хлопцеві, що я вручаю своєму чоловікові, своєму гей-чоловікові, документи про розлучення, щоб покласти край нашому шлюбові, гей-шлюбові між двома чоловіками. Бо я не знаю, кому це треба почути, але якщо ти 3 роки поспіль прокидаєшся із чоловіком, то швидше за все, ти гомосексуал. Вибач, що довелося тобі це сказати. Я не можу ділитися деталями судового процесу, але я зроблю все можливе, щоб повністю дистанціюватися від нього. Його дії жахливо вплинули на моє здоров'я. І тепер його сім'я та друзі хай самі з ним розбираються. Я буду сумувати за тим чоловіком, яким він був, але я не один. У мене є мої люди, і зі мною все буде гаразд. Я сподіваюся, що колись він прозріє, бо самоненависть – це отрута, але якщо він це усвідомить, мене вже не буде поруч. Ну, почнемо з того, що він уже прозрів, по ідеї, правильно? Come on. Ну, типа, для нього, для себе він уже прозрів. Тобто він спочатку був, родився одним, потім став геєм, потім вернувся назад, к заводським настройкам, так сказати. Так що він уже, типу, ну, прозрів. Типу, він вернувся такий, блядь, чим я займався, сука, це пиздец, пацани, блядь, сорян, я вообще, блядь, не поняв нічого, що произошло ці пару год, но я тепер з вами, йоу. Йоу, я вернувся, блядь. <laughs> Короче, пацани, +1, блядь, ми забрали його з тої сторони, нахуй. Ми забрали, ми одвоювали, блядь, нашого родненького. Ідемо далі. Наступна історія. Чи варто мені, 48-річному чоловіку, сказати своїй дружині 44-річній, що я отримав її секс-відео поштою? Єйкс! Це доволі дивна ситуація. Ми з дружиною одружені вже 20 років. Я ніколи не підозрював її у зраді, і наше сексуальне життя було чудовим. На початку цього року я отримав посилку поштою. У ній був DVD-диск, адресований мені, і надрукована записка з написом «Тільки для твоїх очей». На записі моя дружина займається сексом окремо з 3 чоловіками.
Вона виглядає молодшою, набагато молодшою. Судячи з її зовнішності, статури та зачіски, це було десь у той період, коли ми почали зустрічатися. Або до, під час, або одразу після наших заручин. Вона відростила волосся перед весіллям і залишила довгим після нього. Перше, що мене турбує, я не знаю, хто мені це надіслав. Окрім того, що це, мабуть, один із тих трьох чоловіків у відео. Я не знаю жодного з них. Я припускаю, що це один із її колишніх. Друге, я не знаю, з якою метою це було надіслано. Ця людина хоче натякнути, що вона мені зраджувала? На відео немає часової позначки, тому я не можу точно визначити, коли це було знято. Дружина носила коротку зачіску кілька років, поки ми не заручилися, тож це могло статися у певний часовий проміжок, можливо, ще до того, як ми почали зустрічатися. Та навіть якщо це було до того, як ми були разом, навіщо це мені зараз? Я знав, що у дружини були інші партнери до мене, та й сам я мав утричі більше партнерок, ніж вона перед нашим шлюбом. Але це було 20 років тому, ми давно це пережили, чому хтось досі зациклений на її минулому? Це все здається мені дуже дивним, я не знаю, що відбувається. Я ще не сказав дружині, бо не знаю, як вона це сприйме. Вона дуже сексуальна та відкрита до експериментів, але я сумніваюся, що їй сподобається те, що її минуле раптом повернулося і стукає у двері. Але без неї я не зможу з'ясувати, хто і навіщо це зробив. Давайте перед оновленням напишіть, будь ласка, вашу думку по поводу того, чого цей мужик так нормально відреагував на те, що йому прислали диск, де його жінку, блядь, три мужика пялять. А він такий: ну я все понимаю, конечно, молодость бурна. <laughs> Сам гуляв. Він, блядь, так розказує, бо тобі це не його жінка, а його сусідка. Ну реально, йому вообще похую. Типа, чи це нормальна реакція, як ви вважаєте? Я щас читаю і просто бачу, як це написано, і просто, мені кажеться, коли він це дивився, він просто так. Угу. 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 Поняв. Виключив диск і почав печатати з таким лицом. Оцю історію цю. Типа, вообще похую. Це так странно. Як, ну це, може, це я, для мене странно. Не знаю. В общем, напишіть свою думку, чи нормально він сприйняв, і чи ви б так само сприйняли. <laughs> Оновлення. Я вражений кількістю відгуків. Дякую за вашу увагу. Учора вдень я поговорив із дружиною. Дехто радив дати їй можливість подивитися відео на самоті, і я зробив саме так. Вона переглянула запис, і ми довго говорили. Тепер дещо стало зрозумілішим.
Два аматорські відео були зняті в один і той самий вечір двома сусідами по кімнаті. Ось чому камера не рухається і кімната однакова. Я запитав, чому виглядає так, ніби ліжко різне, і вона пояснила, що після першого разу простирадла були занадто зім'яті, тому вони їх змінили перед наступним разом. Третє відео – це її колишній, з яким вона зустрічалася приблизно тоді, коли ми познайомилися, але до того, як ми почали офіційно зустрічатися. Вона впевнена, що цей хлопець був другом одного з тих двох сусідів по кімнаті, і саме він зібрав ці три відео та надіслав мені. Чому? Вона зізналася, що влітку минулого року він зв'язався з нею через Фейсбук. Коли вона додала його в друзі, він почав натякати на секс, і тому вона його заблокувала. Тепер вона думає, що він просто захотів помститися і вирішив посіяти між нами конфлікт. І тут у мене вперше з'явилися сумніви. І відповіді логічні, але щось у них не так. А ще мене зачепив той факт, що вона не виглядала шокованою чи засмученою через DVD. Вона не була вражена тим, що він у мене, лише роздратована, що той чувак його надіслав. У мене склалося враження, що вона воліла б, щоб я цього ніколи не бачив, але раз я вже побачив, ну що ж, нехай буде. Також залишаються питання без відповідей. Якщо записи датуються 1996-1997 роками, то чому диск був створений у 2013 році, але я отримав його лише зараз? Як цей чоловік дізнався мою домашню адресу? Facebook не дає такої інформації. Він міг дізнатися це лише від когось, з ким спілкувався безпосередньо. Мені потрібно час, щоб розібратися у цьому всьому. Ну, бля. Ну, після цього оновлення в мене наче будто би якось ще більше питань появилося. Я не знаю. Цей мужик якийсь, блядь, що з ним не так? Коли він почав говорити про ці відео, він почав питати у неї, а чого там кровать виглядить якось однаково, чи що, чи не однаково, чи що. Ти що, блядь, мужик? <laughs> Ти що, блядь? Ти що, здурів чи що, блядь? Що з тобою? Ти що, блядь? Ну, короче, странный мужик максимально пока що. Жінка-то понятно, типу, вона там, не будемо обсуждатися, вона експериментувала, короче. Нормально так експериментувала, блін. Оновлення номер 2. Багато хто у коментарях критикує мене за те, що я засмутився через те, що дружина займалася сексом із двома чоловіками в одну ніч. Я вас розумію, це було 20 років тому, це її минуле, але побачити це своїми очима зовсім інша річ. Дуже легко сказати, це ж минуле, забудь, але я кину вам виклик. Уявіть, що ви сідаєте відкривати пиво і дивитеся, як двоє молодих хлопців сплять із вашою дружиною в ту саму ніч. Якщо ви скажете, що це зовсім вас не зачепило б, брешете. Я не перестав її любити, я її не засуджую, але це важко прийняти, і мені знадобиться трохи часу, щоб це перетравити.
Ну, окей. Ну, окей. Ну, вроді би і нормально отреагував. Ну, починає якось. Не знаю. Оновлення номер 3. Це буде мій останній допис. Дякую всім за підтримку. Я зламав Facebook аккаунт дружини. Так, це було по-дитячому. Так, це було неправильно, але я це зробив. І я знайшов речі, які мене просто знищили. Я всю дорогу давав їй кредит довіри. Вірив їй. Але тепер тінь сумніву переросла в упевненість. Я спустошений. Зараз мені потрібно зосередитися на собі та своєму житті. Дякую всім за підтримку та інтерес. Чего? Шо, в смысле, це все? Бля, ну. Що я можу сказати? Скоріше за все, він поняв, що вона експериментувала по ходу не тільки 97-х шостих, а й після цього. Або я щось не поняв. Напишіть ви, що ви поняли, що взагалі ви можете сказати по цій ситуації. Бо ця ситуація для мене лично, ну, типа, розривна. Отакі історії сьогодні. Так що ставте лайки, пишіть коментарі по цих двох історіях. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить. Всім па-па.
I went to the cafe yesterday, sitting there, and then I overheard a couple having an argument. You know when you hear that sweet nectar of life? You know when you like pause your own music? And they're going at it. And then I look who the couple is. It's two gay guys going at it. Shit was crazy. They like both made sense. Everybody stayed on one topic. Nobody was bringing up old shit. Just two logical, superior brains trying to find a solution. <laughs> Thank you very much. Thank you.